Із дев'ятого травня по вулиці Волкова у Черкасах працює ремонтна бригада «Теплокомуненерго». На одній з ділянок замінює зношену теплову мережу на нову, більш сучасну, говорить начальник дільниці Дмитро Джулай.
Звичайні труби стальні, які були заізольовані мінеральною ватою, яка із, з тривалою експлуатацією провисає та практично там немає вже велик, виходять великі втрати, теплові втрати. А на даний момент ці нові технології забезпечують практично до нуля теплові втрати.
Заміну мережі тут проводять вперше за останні сорок років, додає чоловік.
Довжина теплової мережі тридцять шість метрів. За минулих два роки близько трьох поривів на цій ділянці.
Після зварювальних робіт справність нової мережі тестуватимуть спеціалісти і лише потім її запустять, говорить слюсар Віталій Клюєв.
Ми зваримо цей стик, соєдинимо, одівається потім на отака насувка, заливається вона піною, також саме, як всередині ось вона. І потім приїжджає спеціаліст, перевіряє саму все, ету, роботу.
Наразі через ремонт цієї ділянки гаряче водопостачання відсутнє за дев'ятьма адресами. Серед них Нижня Горова – сім. Мешканка цього будинку Ольга Кравець каже, через тимчасові незручності особливих проблем у неї не виникає.
Я не чула, щоб хтось дуже, ну, сердився на це. Ми ж всі розуміємо, да, що є якісь процеси, які потрібно там відремонтувати. В літній період зазвичай частенько в нас виключається, буває навіть на місяць. Тобто це, це не вперше. Нічого, користуємося бойлером, все розуміємо.
За останній рік це один раз, по-моєму, таке, да. А так, ну, з осені, зима, оце весна, оце була весь час гаряча вода. Коли немає, то включаємо бойлер, отак виходимо з ситуації. Але все одно платимо абонплату, навіть якщо, ну, не використовуємо, то платимо щомісячно.
Роботи тут планують завершити дев'ятнадцятого травня, розповідає керівник Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась.
Як мінімум тридцять років ця ділянка буде не проблемою.
Водночас у місті триває заміна магістральних мереж теплопостачання іще на трьох ділянках. Усі необхідні матеріали для ремонтних робіт, каже очільник підприємства, є.
Є проблема з певними імпортними комплектуючими в зв'язку з тим, що її логістика порушилася, закрилися представництва багатьох іноземних компаній в зв'язку з військовими діями, але ми, в принципі, готові до, до таких викликів.
Гідравлічні випробування проводяться щороку одразу після закінчення опалювального сезону і тривають вони до вересня, говорить чоловік. Тому гаряче водопостачання буде відсутнє почергово у різних мікрорайонах Черкас.
Періодично кожен будинок протягом двох тижнів буде без гарячого водопостачання в зв'язку з перевіркою мереж. Хто довше, хто менше, хто десять днів, хто тиждень, хто три неділі, тому що все залежить від того, які будуть пошкодження виявлені в мережах. До десятого червня буде один етап гідравлічних випробувань, з десятого червня почнеться в іншому мікрорайоні інший етап. Тобто такого, що от у всіх не буде гарячої води, в нас такого не буває. В нас система, яка е, працює відповідно до графіку.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.